У Миколаєві до Дня державного прапора та Дня Незалежності України підняли найбільший стяг у регіоні. До урочистого заходу долучилися представники громадськості, влади, правоохоронці, військові та інші. Після нього відбулася традиційна хода та покладання квітів до пам'ятника Тараса Шевченка. Більше про самий захід і сутність місцевої традиції дивіться далі в сюжеті Олександра Матюшенка.
Щороку традиційно в День державного прапору миколаївці збираються, аби вшанувати тисячолітню пам'ять українців, які боролися за незалежність. І навіть цьогоріч, попри війну та небезпеку, небайдужі містяни, представники влади, правоохоронці, а також військові зібралися біля пам'ятника Великого Кобзаря. Щороку святкові урочистості до Дня Державного прапора та Дня Незалежності України в Миколаєві починаються з підняття найбільшого стягу в регіоні. Його облаштували ще у 2021 році на території Миколаївського скверу юних героїв. Висота флагштоку складає 72 метри, а синьо-жовте полотнище має розмір 12 на 18 метрів. Урочисте підняття державного прапору відбулося зранку 23 серпня. І до цієї події долучилися містяни, волонтери, захисники України, правоохоронці та представники влади.
Сьогодні для нас незалежність набуває нових сенсів, нових змістів, значень. З одного боку, це для нас більш трагічно сьогодні, да, тому що для захисту нашої незалежності гинуть хлопці та дівчата, гинуть невинні люди під обстрілами. А разом з тим ми розуміємо, наскільки це сьогодні важливо, наскільки це суттєво для кожного з нас. Ось сьогодні символи нашої державності, зокрема наш державний прапор, набувають більшої змістовності, поваги серед нашого суспільства.
Після церемонії підняття прапора відбулася міні-хода до пам'ятника Великого Кобзаря у парку імені Тараса Шевченка. Там учасники заходу поклали квіти задля увічнення всіх поколінь українців, які боролися за свободу, а також вшанували хвилиною мовчання всіх, хто віддав своє життя вже під час нинішньої війни за незалежність України.
День державного прапора – це символ мужності, єдності, символ героїзму, символ наших поколінь. Під державним прапором України наше покоління здобували незалежність. І зараз в складний час для України державний прапор України надихає нас на мужність, на героїзм та найголовніше – не підвести наших предків і зберегти ідентичність нашої нації.
Саме поєднання історії та національних звичаїв є основою нації, зазначає жителька Миколаєва Ірина. За її словами, вона ніколи не пропускає таких заходів, адже вважає за особливе віддавати шану традиціям.
Для мене особисто ці 2 дні це наша ідентичність. Ми Робимо все, щоб українці, справжні українці повернулись до себе, щоб вони згадували традиції, тому що традиції – це дуже, дуже важлива річ.
Загалом до підняття прапора та покладання квітів долучилися близько трьох десятків людей. Наостанок у місцевій владі зазначили, що з безпекових міркувань цьогоріч вирішили утриматись від офіційних масових святкових заходів.
Ні, масових заходів не планується, і будуть деякі такі точкові, скажімо так, невеличкі заходи з невеликою кількістю людей для того, щоб наші мешканці мали змогу долучитися, як то кажуть, до святкувань такими, можливо, навчальними дещо подіями також буде наповнено, але такого масового святкування, звісно, що не буде, в першу чергу з безпекових міркувань.
Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».